Йогурт безлактозний чи знежирений?
Чи безлактозна молочна продукція корисніша? Ні, якщо у вас немає проблем із засвоєнням лактози. Якщо ж ви завзято рахуєте калорійність і цукри, враховуйте, що лактоза – це хоч молочний, але все-таки цукор, хімічно дисахарид із порції йогурту двісті мілілітрів або кисломолочного сиру можна отримати біля п'яти грам молочного цукру. Причому наявність лактози не впливає на жирність, тому обирати зовсім знежирені продукти, неважливо з лактозою чи без, я не раджу. Жири нам потрібні у помірній кількості тваринного походження, в тому числі це наш гормональний баланс, робота мозку, захист нейронів. Окрім того, у знежирену молочку можуть додавати крохмаль і цукри, щоб відрегулювати смаки, е, прийнятні для вживання. Бо якраз жири, коли вони є у складі, відповідають за акумулювання ароматів, смаків і дають ту саму вершковість, яка нам так подобається.